Жваві та балакучі, одразу й не скажеш, що ці діти не чують, а дехто навіть донедавна й говорити не міг. У це важко повірити, але шлях до мови лежить саме через ручки малечі.
Тепер цією ручкою і замотуємо. Добре? Тримай. Замотуємо. Раз. Замотую.
Я мотою.
Добре.
Надзвичайно важливо розвиток дрібної моторики через те, що воно напряму пов'язано з розвитком мовлення. Вони навчаються жити, існувати, працювати, там режимні моменти і так далі. Різні соціальні ролі практикують.
Світлана та Алла вже й не пам'ятають, коли почали розвивати дітей із вадами слуху. До цієї справи вони підходять ретельно та зізнаються, хоч дисципліна і важлива для вихованців, але без чарівних уроків аж ніяк. А Різдво саме те свято, коли дива обов'язково стаються.
Кожного року в нас відбуваються ось такі майстер-класи, присвячені новорічним святам. Вирішили, що в цьому році ось в такому домашньому затишку зробимо цей майстер-клас. Я для цього віддала свою квартиру.
30 малюків у три заходи майструють ялинки та розмальовують пряники. З першого разу виходить не у всіх, але завзятості малечі можна тільки позаздрити.
Ялинки, ще пряник робив.
Що вам сподобалось більше робити?
Ялинку. Ялинку.
А чому?
Бо ну там мотати так спокійно. Так спокійно. Я подарую мамі.
Батьки в захваті від занять. Валерія долає не одну сотню кілометрів Закарпаття до Львова спеціально, аби її малюк балакав без зупину. А Ірина вже й не вірить у те, що її син раніше взагалі не говорив.
У нас є дуже хороші результати за майже 1,5 роки заняття. З'явилося розуміння мови, розуміння зверненої мови, з'являються слова, з'являються фрази.
Дитина взагалі не розмовляла в 4 роки. Говорив мама, тато, ну, баба, от, ну, щось таке. Ми зрозуміли, що він читав по губах, виявляється. Дитина зараз ходить в звичайну школу завдяки нашим заняттям.
Алла та Світлана створили свою організацію для батьків та дітей із вадами слуху ще 16 років тому. Це неймовірно, але весь цей час педагогині працюють як волонтери, а тепер ще й не мають окремого приміщення для занять. Уявіть собі їхній захват, коли цьогоріч звичайні люди кинулися допомагати здійсняти дитячі мрії.
Ми зробили пост у Фейсбуці, організували банку, і нам дуже багато людей відгукнулося, і ми і купили багато, і подарунками нам принесли багато. І в нас кожна дитина, яка написала листа Миколаю, і яка не написала листа Миколаю, але була чемна, отримає подарунок.
Дива стаються, переконують педагогині, але це треба заслужити та добряче попрацювати.
Але чесно мені скажіть, ви всі були чемні? Так. Цілий рік були чемні? Так.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.